Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про ринок нафти, про вчорашнє рішення ОПЕК і як воно вплине на глобальний ринок і на Україну в першу чергу, в тому числі на спроможність нашого ворога Росії вести війну у довгостроковій і середньостроковій перспективі. Перш ніж розпочати, я попрошу вас підписатися на цей канал, бо це допомагає його розвитку, поставити вподобайку цьому відео. І ми, власне, починаємо. Тож, вчора ОПЕК ухвалив рішення з 1 серпня підняти видобуток нафти, ліміт видобутку нафти на 548 тисяч барелів на день. Відповідно, це вже третє рішення, здається, в серії підняття лімітів на видобуток, який мав компенсувати попередні роки, коли цей ліміт знижувався з тих чи інших причин. Тут цілий комплекс факторів, який вплинув на таке рішення, і чому країни ОПЕК його в цілому підтримали, незважаючи на очевидні ризики зниження ціни на нафту, яка, звісно, буде після цього спільного рішення ключових країн-експортерів нафтових ресурсів. Головний чинник, звісно, в тому, що багато країн через ризики і інфляцію відчувають серйозний дефіцит бюджету, в першу чергу країн нафтових, які є, власне, експортерами нафти. І кілька найбільших гравців, в тому числі Саудівська Аравія, намагаються за рахунок такого, знаєте, гнучкого керування еластичністю попиту, за рахунок обсягів компенсувати втрати бюджету. Тому що, наприклад, у Саудівської Аравії бюджетний дефіцит закривається з середньою ціною в районі $90. Ця ціна, особливо після швидкого завершення ірано-ізраїльської війни, ну фактично завершення, стала недосяжною при нівелюванні ризиків для самого експорту нафти. Відповідно, Саудівська Аравія буде намагатися компенсувати втрати за рахунок нарощування обсягів видобутку. Те саме стосується інших країн регіону, крім, очевидь, профіцитних, тобто тих, які в очевидному профіциті по бюджету знаходяться, <clears throat> той самий Катар, той самий Оман, вони якраз заробляють набагато більше, ніж витрачають, і, в принципі, їм і так було добре. Плюс Саудівська Аравія і інші країни з традиційним видобутком намагаються знизити ціну, щоб довгостроково виграти боротьбу з сланцевими видобувачами, тобто здобути більшу частку ринку в порівнянні з американськими і іншими компаніями, які намагаються видобувати нафту новими способами, які є більш дорогими на сьогоднішній момент і в яких межа рентабельності перебуває вище, ніж у Саудівської Аравії безпосередньо. Тобто один з розрахунків, який закладають традиційні країни-експортери нафти, полягає в тому, що умовно, якщо вони спустять ціну на рівень там 60-63 доларів за Brent, ну, за сорт нафти відповідний, то багато компаній американських і канадських, і з інших регіонів, де видобувають сланцеву нафту, розуміють, що поріг рентабельності знижується, відповідно, вони зменшать обсяги буріння і через саму невигідність розробки таких родовищ, і через те, що в них буде менше безпосередньо грошей на таку роботу. Тобто логіка в зниженні цін навіть для експортерів нафти існує. Звісно, на цьому фоні дуже вигідно зниження ціни на нафту економічно для Європи, для Китаю, для Японії, для Кореї, для інших країн, які є активними імпортерами нафти, які є залежними від отримання цього ресурсу з зовнішніх ринків. Для Америки ситуація, ну, доволі специфічна насправді. Тобто, з одного боку, я вже вище сказав, що американські видобувачі нафти, вони безпосередньо страждають серйозно від зниження цін і мають менші можливості для розробки нових родовищ. З іншого боку, політично для Трампа це вигідний тренд, тому що рейтинг американських президентів і американської влади обернено пропорційний до цін на бензин, тому що чим вища ціна на бензин, тим нижчий рейтинг. І це не залежить від партії чи прізвища президента, це абсолютно стандартна для Америки історія, в якій вкрай важливо, щоб бензин був дешевим. Ну, Америка автомобільна країна, і ціни на бензин там є маркерними. Щось порівняно з нашим борщовим набором, тому що у нас ніколи бензин не був таким політичним фактором, як в Америці. Але при цьому, знову-таки, нафтове лобі американське, яке дуже серйозно може бути стурбоване зниженням цін на нафту серйозним, може вимагати від Трампа захисних дій, в тому числі, наприклад, обмеження експорту або обмежень для вільних аукціонів на нафту, для того, щоб отримати ціну на рівні, який прийнятний для продовження нового буріння, тому що Drill Baby Drill – це історія про те, що ціни на нафту не можуть знижуватися безкінечно. Вони все ж таки мають лишитися на рівні, коли нове буріння є вигідним для компаній, які його здійснюють. Ну, ринок, капіталізм так працює. Відповідно, американська позиція по цінам на нафту, вона лишається неоднозначною, як і в усьому іншому зараз політиці. Тобто їм і низькі ціни потрібні, і бажано, щоб свої компанії лишалися в межах рентабельності. Це якщо брати про основних гравців. Є ще ж фактор, звісно, Росії, яка теж на сьогоднішній день вкрай залежна від цього рішення ОПЕК. Тому що збільшення квоти на видобуток впливає на Росію трьома відразу важливими факторами. Перше, звісно, вона штовхатиме ціни нижче. Тобто і Urals, основна марка російської нафти, дешевше за Brent, десь з дисконтом у 11-13 доларів за один барель. І, відповідно, якщо там ціни на Brent будуть спускатися далі нижче 68 доларів, то Urals піде нижче стелі, яка обмежує російську нафту в ціні на сьогоднішній день санкційної стелі, штовхаючи її все ближче до рубежів 50-45 доларів за барель. Вже саме дотримання стелі, воно позбавило Росію мінімум 40 мільярдів доларів на рік, що багато, але недостатньо. І враховуючи, що ціни і далі будуть падати, враховуючи це другий фактор впливу, що нафти на ринку буде ставати більше, відповідно, ризик її дефіциту буде непропорційно знижуватися, ми можемо і можемо розраховувати на повернення до дискусії про 45 доларів стелі, про яку ми говорили в травні-червні з партнерами, яку просуває Європейський Союз і Британія. Це перший фактор. Другий фактор, враховуючи, що нафти стає більше, контроль за російським тіньовим флотом і подальше обмеження цін стає все більш і більш ймовірним. Тому це теж, безумовно, дуже позитивний фактор для нас. Крім того, третій фактор безпосередньо те, що росіянам стає все важче керувати навіть поточним бюджетним балансом, тому що їх бюджет, вочевидь, перебуває в стані розриву, їх доходи бюджетні серйозно знизилися не тільки через нафту, але й з інших факторів, а їх видатки досі ростуть і досі серйозно перекривають через війну будь-які можливі надходження. Відповідно, ми матимемо вже серйозні проблеми для російського бюджету, точно більш серйозні, якщо не буде ніяких серйозних коливань геополітичних нових в нафтових регіонах, скоріше, ніж могли б їх очікувати. Тобто осінь, зима – це точно буде важкий період для російського нафтогазового сектору, для російського бюджету, для російської економіки в цілому. Ще один фактор, який не треба ігнорувати, це те, що Сама по собі ця політика обмежень видобутку, вона через збільшення обсягів може поступово вийти з-під контролю, тому що зниження ціни, воно буде вести до того, що можливі посилення в самому ОПЕК сепаратних тенденцій, як вже це було, тому що оці постійні торги навколо того, щоб збільшувати обсяги, вони в тому числі і про те, щоб утримувати країни від сепаратного рішення про збільшення обсягів, що вже неодноразово було. Що тут мається на увазі? Та сама Нігерія, той самий Казахстан вже неодноразово підвищували денні ліміти видобутку нафти всупереч рішенням ОПЕК. Ангола взагалі, наскільки я пам'ятаю, вийшла з ОПЕК, тому що хотіла не залежати від організації в питаннях збільшення обсягів видобутку. Тому що дуже багато країн, які видобувають нафту, вони не те, що дуже багаті, або думають, що вони достатньо самостійні, щоб спробувати самостійно компенсувати за рахунок обсягів, особливо там, де нафту видобувати дешевше, компенсувати втрати доходів або компенсувати певні там бюджетні дефіцити. І тому в разі, якщо ціна на нафту буде нижче, нижче падати, або якщо падіння буде неконтрольованим, ми можемо побачити нарощування тенденцій в питаннях збільшення обсягів видобутку незалежно від рішень керуючих органів ОПЕК. Тобто таке сепарування, яке може тільки посилювати тенденції на зниження видобутку. А в силу того, що в таких умовах самим країнам зменшувати видобуток для того, щоб підвищити ціну, це лише втратити, це буде типова дилема ув'язненого, так би мовити, коли обом вигідно нічого не казати, ну, або обом вигідно не підвищувати видобуток, але вони все одно його підвищують, тому що розраховують здобути трохи більше у цих гонитвах за нафтодоларами. І ми вже точно бачимо, які країни можуть намагатися збільшувати обсяги видобутку, щоб заробити більше. Це країни, які торгують дисконтованою нафтою, це в першу чергу Іран, який зараз наростив денний експорт до 1,8 мільйонів барелів нафти. До речі, всім привіт, хто думав, що іранський режим все, і Дональд Трамп просто чергове нічого не довів до кінця. Відповідно, Іран буде більше продавати нафту в Китаї, це все одно буде відчувати ринок. Китай зараз збільшує так звані запаси воєнного часу, запаси сирої нафти десь на мільйон барелів щодня. Відповідно, це теж створює додатковий попит. Мало б трохи ціну тримати на рівні, але тим не менше за рахунок загального зростання видобутку, за рахунок того, що на наше велике щастя велика війна на Близькому Сході не сталася, ціни будуть далі, далі, далі падати вниз. Тобто В будь-якому разі на сьогоднішній день все більш ймовірними стають обмеження російського експорту. Відповідно, це серйозно полегшить життя Україні. Плюс це, звісно, буде антиінфляційним фактором в США, антиінфляційним фактором в Європі, можливо, і в Україні. Відповідно, це зменшить трохи можливий попит на популізм і його економічні фактори, розширить можливості допомагати Україні. Тому в цілому тут ніяких недоліків в тому, що відбувається, для нас немає. Інша справа, що, звісно, є країни, і Росія в першу чергу, які будуть намагатися цю ситуацію перегорнути. Тобто Росія зараз точно буде шукати можливості дестабілізувати ринок нафти, дестабілізувати регіони, які здійснюють нафтовий експорт, для того, щоб ціну підняти, для того, щоб втримати якийсь певний баланс, який для неї вкрай важливий, враховуючи, що її бюджет балансується на рівні майже вдвічі вищому по ціні на нафту, ніж є зараз. Тому ми будемо спостерігати певні спроби росіян ринок дестабілізувати, ми будемо спостерігати спроби їх якось подолати дисконтування, щоб все ж таки заробляти більше. Тому що наразі їх нафтова промисловість знаходиться в ситуації, коли вона має ганяти нафту далі, просто щоб створювати певний там зрозумілий для російського бюджету, російської нафтової галузі cash flow. Але на сьогоднішній день ані нове буріння для Росії фактично неможливе, ані серйозне розширення обсягів експорту фактично неможливе. Їм би і зараз зберегти ті, що є, тому що російська нафтова промисловість все одно там поступово переходить на стадію роботи по рентабельності. Тобто маржа російська дійсно дуже сильно знизилася, і якщо наші союзники все ж наважаться знизити стелю по ціні на нафту, російська економіка дійсно буде переживати серйозні проблеми, тому що їм навіть вже колапсуючі галузі не буде чим заливати грошима. Ми зараз бачимо фактичне банкрутство вугільної галузі в Росії, незважаючи на домінування відкритого засобу видобутку, російське вугілля фактично нікому не потрібно, до Китаю його не довести, Китаю інші джерела видобутку вугілля, і російське в такому обсязі не потрібне. Плюс те ж саме відбувається з іншими галузями російської економіки. І якщо до цього параду колапсу доєднається головний донор російського бюджету, головний донор війни, звісно, для нас це буде суттєвий крок до української перемоги, до адекватного миру, тому що без економіки Росія воювати не зможе. В неї немає нескінченного джерела живлення, яке все ж таки так чи інакше підживлює українську економіку. Я в першу чергу, звісно, про європейську допомогу. Тому спостерігаємо, чекаємо, мабуть, на реакцію ринку, яка буде завтра в понеділок. Там не треба чекати, що нафта раптом подешевшає на 20%. Я думаю, зараз корекція буде невисокою. Ще має пройти час, ще мають бути безпосередньо збільшені обсяги видобутку, мають з'явитися перші звіти по динаміці запасів, але тим не менше рішення дуже приємне, рішення дуже важливе і, звісно, якщо зрештою вдасться розхитати ОПЕК і зробити так, що видобуток нафти і його регулювання, його стримування вийде з-під контролю через бюджетні проблеми майже в усіх країнах, які є її експортерами, то, я думаю, ми побачимо дуже цікаві явища в світовій економіці і побачимо дуже цікаві явища у нашого сусіда. Тому спостерігаємо, бажаємо нашим ворогам всього найгіршого, і я буду намагатися тримати вас в курсі тих рухів, які відбуваються на цьому ключовому для нас ринку. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про вподобайку цьому відео, не забувайте про підписку на канал і пишіть, що ви думаєте про всі ці процеси. Дякую за увагу. Слава Україні!